Вашої уваги надійний класний варіант. Це у нас Q сім Audi дві тисячі чотирнадцятого року випуску, трьохлітровий дизель на повному приводі, максимально класна комплектація, в дуже гарному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, не тонований, безключовий доступ, передні парктроніки, задні парктроніки, камера заднього огляду. Це у нас семимісна версія. По задній частині у нас, е, світла шкіра, е, салон в дуже гла-, класному збереженому стані. Також у нас є підігріви для заднього ряду пасажирів, клімат-контроль. Також у нас є, е, панорама, преміальна музика Bose, шторки для задніх пасажирів. По передній частині всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь, е, електрорегулювання водійського сидіння, також шкіра в гарному стані водійського сидіння, шкіряне кермо двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, е, Android Auto, Apple CarPlay, все це є, все це працює, додатково було встановлено клімат-контроль, багатозонні підігріви, вентиляція переднього ряду сидінь, звичайна автоматична коробка передач, е, управління мультимедією і тому подобне. Дане авто можна оглянути на Сумській два, запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.